Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю моїх підписників, які дивляться в Італії, Польщі, Германії. Є навіть практично 2% в Росії. Не знаю, що дивляться росіяни, що дивляться наші українські люди, які живуть там і родом з Запоріжжя. Ну, якщо ви наші люди, але якимось чином там опинилися, то я вас вітаю. Якщо ви з добром дивитесь, теж вітаю. Ну і все остальне, якщо не хочу навіть припускати, то нічого ви тут не почуєте для того, щоб якось на щось таке узнати, тут неможливо. І щось для себе зрозуміти. Я маю на увазі поганих людей з тої ж Росії, які, може бути, мене дивляться. Хоча я стараюсь, якщо пишуть якусь фігню, і я це бачу, відчуваю, я їх просто убираю, блокую і все. Звісно, вони можуть заходити під іншим аккаунтом, ну, все одно вони себе викривають. Давайте подивимось на сьогодні, будь ласка, карти покажіть. На ці 24 години, до речі, зараз у нас 15:07, 27 грудня. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по місту Запоріжжю, загальну ситуацію в плані військовому, тобто, чи як нам, що нам чекати від цих суток, чи будуть прильоти ракетів, дронів, снарядів тощо. Покажіть нам ту карти. Ну, випала, бачите, нам якась непомірна ситуація, суд відкритий, все буде свободно, все ми шукаємо, до речі, не хватає нам трошки того вогню, не хватає. Щоб ви розуміли, я завжди дивлюся для нас. Для нас. То, що для нас. Тому я кажу, що це нам не хватає і для нас все буде відкрито. Що показує ця непомірність? Непомірність, непомірність. Ми діємо. Діють люди, які готові навіть втрачати своє і діять, але втрачають навіть свій самодостаток по почуттям. Мають недостаток цього, верніше, самопочуття свого, своїх почуттів. В перевернутому плані дев'ятка чаш. Ну, якось так це не дуже хорошо. Мені не подобаються ці дії, бо вони тоді робляться якось не дуже гарно.
Давайте подивимося, що то для росіян, що вони відчувають, що вони роблять. У них подвійна ситуація, ізольована і ясна. Вони розуміють те, що вони хочуть. Вони на зараз поки що ізольовані від Запоріжжя. Ну, якось така ізоляційна ситуація там проявилася. Накрили, мабуть, ті точки, з яких кидали по Запоріжжю. І, до речі, ця ситуація двойственна. Двойственна для них в негативному плані. А що нам каже ця двійка? Вона нам каже, що, по-перше, вони не впевнені в тому, що вони будуть робити. Але хотять. Ситуація двойственна. Але для них вона негативна. І вони ізольовані. Ізольовані. Їхні дії ізольовані. І вони це прекрасно розуміють. І вони це, до речі, будуть рішати, вирішувати, тобто шукати, як то їм зробити. Ось, пожалуйста, як їм зробити оце для нас, крах. Але поки що крах йде для них. Ось вони це мають. Це для них, це їх лінійка. У нас відкрита ситуація, ми чекаємо допомоги. Але є люди, які діють якось странно, але від них зависить багато чого. Якось так не дуже мені ця подобається ситуація. Давайте ми подивимося, як спрацюють ППО взагалі на ці 24 доби по Запоріжжю. Дивіться, зміна фази йде і йде фортуна. Сімейна карта, тобто монет, десятка, вона в позитивному плані для нас, тобто ми будемо сохраняти матеріальне своє і фізичне, але йде перевернута шістка, невдача. Працюють вони, ППО працюють, тяжка робота. Тяжка робота, тому будуть якісь у них і невдачі, падіння енергії, нехватка вогню, нехватка того озброєння, яке потрібно. Ну, таке життя. Так, навіть будуть втрати, бачите?
А щоб ви розуміли, ну, звісно, ніхто не скаже, але ж наших теж б'ють і вбивають, і установки попадають в установки, то ми то розуміємо. Так, ну і давайте подивимося на гномах, яка буде у нас обстановка. А, давайте я подивлюся, ми вже в загальному, бо вчора я на лівому березі подивилася. Давайте подивимося, в якому стані будуть мости. Новий мост Запоріжжя. Якась негативна буде, люди, ситуація по новому мосту. Але це, бачите, дві мечові карти і перевернута посохів. Тобто тут якась близько до сорома, близько до якоїсь ситуації, яку не зможуть сконтролювати. Якось так. Якась пуста болтовня буде, таке щось непонятно що. Чи пов'язано це з військовими діями? Особисто, мабуть, ні. Більш з владою. Більш з владою, але все, в принципі, буде добре, там щось свої якісь проблеми. Давайте подивимося Дніпрогес, що чекає на Дніпрогес, на старий мост наш Запорізький на ці 24 години. Повторюється ця карта, ця карта, бачите. Ситуація буде відкрита, це головне. Матеріальна частина теж. Ну, я не скажу, що будуть якісь удари. Там є свої проблеми. Вони будуть вирішуватися. Ну, кризисна ситуація там є. Але по ударам фортуна, по ітогу все буде хорошо. Скрізь свої проблеми, на цю інфраструктуру йде багато грошей, але ж ми розуміємо, що їх крадуть. Давайте подивимось Преображенський мост. На ці 24 подвійна ситуація. Немає там гармонізації, але падає імператриця, відкрита. Відкрито все. Ну, я не вважаю, що тут щось буде таке страшне. По-перше, я все ж таки на старший аркан завжди йдеться більш така серйозна Нагрузка. І ця карта каже про допомогу, серйозну допомогу. Так, обстановка буде нервова. Багато, бачите, дві жіночих енергетики. Там ситуація буде відкрита, відкрита, все буде зрозуміло, але, бачите, вона по двійкам нестабільна. Ну, по ітогу повинно бути все добре. Бо, по-перше, імператриця, по-друге, ітог тут іде нормальний, тут іде матеріальна допомога. Причому немала. Тобто повинні втримати ситуацію. Ну і давайте подивимося вокзали, в якому стані будуть залізничні вокзали. ЗД1, ЗД2 і ЗД3. О, ліве. ЗД1. Якісь проблемки будуть? Ну, таке воно там, знаєте, от якщо дивитися впряму, так, є там військова якась хитрість. І іменно із-за цього там і будуть проблеми. Але це якась хитрість, вона вилізе по-дурному. Вона вилізе тим же людям, бачите, по почуттям іде людей. Так скажемо, ЗД1, багато людей, такий хаб перевалочний, і по енергіям там не дуже хорошо. Звісно, не дуже хорошо. Всі люди хочуть чогось або нового, або повернутися в старе, і хочуть змінитись якось. Але сил дуже мало, самодостатності мало, багато негативних карт. Ну, в цілому тут немає якоїсь загрози такої серйозної. Я не бачу. По Запоріжжю другому йде допомога. Так, нервова обстановка, так, є свої негативні, навіть буде якась ізоляція, може десь буде приостановка якихось відправлень поїздів, іде зміна фази і все стабілізується. Стабілізується, тому що навіть сигніфікатор дуже гарний тут. Ліве Запоріжжя буде працювати, не буду його розглядати. Тут гарний сигніфікатор, спокійно їдьте, все буде добре. Так, ми такі загальні подивилися, тепер я хочу подивитися на гномах історію на ці 24 години, як що буде. Давайте глянемо. Будь ласка, гноми. Так, я правильно тримаю. Угу. Будь ласка, гноми, покажіть нам ситуацію на ці 24 години від цього часу. Цивільне життя Запоріжжя, військову частину з питань прильотів ракет, дронів, снарядів та підсумок, ітог, як воно все скінчиться.
Цивільна частина життя людей. Жезлові карти преобладають, енергія, бажання, але, на жаль, тут багато проблем у людей і, ну, бачите, яка карта падає, нещастя, падіння, у багатьох будуть падіння енергії. Я не скажу, що я не знаю, як у гномах оце рост показує, але тут же летить дубінка над цією крисою. Тут непонятно, куди вона росте. Мені кажеться, що вона біжить, її дубінка стучить по голові. <laughs> Якось так. Тому я, дивлячись на цю карту, навіть не дивлячись, що тут написано, бо п'ятірка – це кризисна карта завжди була. І картинка сама за себе каже. Тобто, люди, ми будемо, звісно, не всі, я не кажу за всіх, але получати по голові. І це показує ця карта, слідуюча, бо йде нещасний випадок. Тобто, ну, люди, ми будемо получати за що? За те, що таке жезли? Це вогонь, це наші бажання, наші якісь можливості, дії, тобто ми чогось прагнемо, чогось хочемо. Але не буде це получатися, не дуже буде це получатися, на жаль. На жаль. Але трошки воно змягчиться, бачите, будемо мати все ж таки по почуттям, мабуть, це близько до близьких людей, до сім'ї, все ж таки ми будемо мати задоволення. І туз кубків це все одно, не глядячи на це все, ми будемо мати гарні почуття, бо життя, воно і є життя. Є і кохання, є рідні люди, тобто, ну, таке, ну, життя є життя. Давайте подивимося військову частину, що ми будемо мати від цих прильотів на ці 24 години, якщо нас тут чекає. Ну, як завжди, правда нам випала по чашам. Ми будемо, бачите, тут іде нам спасіння, рішучість, колесниця, сила. І будемо над цим дуже ретельно працювати. Напряжено працювати, тут жезлів. І будемо мати все ж таки ми бажання себе захищати і казати правду. Це дуже гарно. Давайте підіб'ємо ітог. Ну, бачите, падає нам імператриця по центру, падає нам общественне життя, 8, каже, по чашам, прекрасно. І падає тренінг. Тренінг – це мечова восьмерка. Ми маємо, ну, понятно, що це тренінг, що ми тренуємося бути мужніми, сильними, незважаючи на всі ці проблеми наші життєві, будемо це все проходити. Життя нас тренує, життя нам устраює ці тренінги. Тому так. Тому так.
Я ще хочу подивитися конкретно на цей тренінг. Але закінчиться він для нас щасливим случаєм. Але, звісно, що ми не будемо довіряти, будемо вмикати сирену і будемо відбивати ці сюрпризи, ці подарунки, які нам шлють. Нам падає імператриця, яка дає нам захист, прибуток. І це дуже гарно. Давайте підіб'ємо ітог цих суток. Всесвіт. Всесвіт. Цілісність світу. Прекрасна карта. Дуже гарна, дуже красива, дуже казкова, загадкова. Мені дуже вона подобається, особисто цей капелюшок. Так що все буде добре, незважаючи не на що. Ось так. Мені сподобався цей розклад на місто Запоріжжя, дуже класний. Так, він не ідеальний, а в нас ще нема такого, і ми це знаємо. І дивіться, нам ці тренінги випадають, мабуть, кожного разу тренінги, нещасний случай, щасливий случай. Ота миша, яка біжить і над нею той жезл летить. Ну, я не знаю, як то рост. Ну, звісно, знаєте, коли кризис, людина проходить той кризис і вона росте. Вона вчиться на тому кризисі, проходить його і вчиться. Це урок в житті. Давайте подивимося правий берег міста Запоріжжя, яка буде також обстановка в цьому плані. Гноми, покажіть нам на ці 24 години, яка буде обстановка по правому берегу міста Запоріжжя від цього часу, плюс 24 години, цивільному плані, військовому та підсумок по ітогам. Ну, дивимося цивільний. Я вам скажу, що по правому берегу у нас все буде прекрасно, чудово в цивільному плані. Люди і по почуттям будуть себе піднімати, і по жезлам, по енергіям, по бажанням теж дуже класно. Люди будуть готуватися, скоріш всього, це готуються вже люди до свят. Ну, якось себе на те настраюють, бо бажання, щоб все було стабільно. Четвірка – це стабільна карта, жезли – це бажання, це життєвий вогонь. Ось підготовка до свята. І сонечко. Прекрасно. Це військова частина. Військова частина, бачите, повторюється у нас і ця карта щасливого случая, але ми все одно будемо бити. Будемо бити, бо ми не довіряємо і будемо своє небо оберігати. До речі, дуже будемо фанатично це робити, гарно, впевнено, це паж мечовий. І також на військовий розклад нам впала чаша. Чаша — общественне життя, тобто люди будуть дуже це контролювати і дивитися за цим. Ітог цього дня. Так, буде напряжена робота, але буде і гарний настрій, а також ще і випадає успіх правому берегу в плані грошенят.
Ітог цих суток – копілка, фінансові збереження. Дуже гарно. Так треба відзначати праздник, але треба і відкладати копійчину. Все з розумом. Прекрасно. Прекрасний розклад на правий берег. Я не бачу нічого страшного. Тут у нас так, буде якась загроза, але ми будемо захищатися, працювати, і все буде добре. Дивимося по лівому берегу такий же розклад. Будь ласка, карти, покажіть мені лівий берег Запоріжжя. Від цього часу плюс 24 години, яка буде обстановка в цивільному плані життєвому людей, військова в плані прильотів, ударів по Запоріжжю, як воно все буде, і ітог, підсумок тих суток. Цивільне життя лівого берега Запоріжжя. Ну, бачите, тут буде така перепалка. Будуть наші люди відбиватися. Дві мечових карти і отшельник. Буде зроблено все дуже класно, мудро. Але це у нас, не забувайте, цивільне життя. Цивільне життя. Але бачите, як воно на лівому березі. Все ж таки преобладають мечові. А на військову частину нам впало цікаво. Значить, на цивільну нам упали мечові карти, а на військовий нам упали жезли, одна мечова і монети. То на військовому нам впало, дивіться, як цікаво. Так, ми залежимо від зброї, так, не хватає нам того. І так, ми любимо свободу і все одно будемо боротися за своє. Ось іде це як об'яснення цього всього. Ну і отшельник теж сюди припав, там, де нема грошей, то показує, що все ж таки треба дуже ограничено, дуже економити зараз це все. Скоріш всього, поки що не надійшли ті запаси, тому така ситуація у нас. Ось так.
Але, бачите, будемо захищатися по-любому. Хоч і кризис у нас тих ракет, але будемо захищатися. Ну і ще по цивільному розкладу я хочу вам сказати, що влада все ж таки зараз взялась за розум трошки, і вони між собою там ще деруться. Ще деруться. Ітог. Крадіжки происходять. Ідуть покарання тих, хто крадить. Ну і питається влада наводити в цьому порядок. Питається влада наводити в цьому порядок. Бо тут уже падає влада і вже, знаєте, так чітко показує, що і як. Ітог. Ітог лівого берега. Ну, тут написано рост, але я не бачу тут росту. Чесно кажу, я з цією <laughs> картою не согласна, росту тут немає. Я можу сказати, що так, іде кризисна ситуація. Кризисна ситуація, п'ятірка. І тут явно не хватає, ось він, зависимость, не хватає вогню, вони поряд. Не хватає і гляньте, скільки на лівий берег випало п'ятірок. Раз, два, три. Дві п'ятірки випали на військову частину розкладу. І ітог, він теж ложиться по центру. І це ітог життя, і ітог, чим закончаться ці сутки, обстріли і таке інше. Ну, бачите, лівий берег все ж таки дуже відрізняється від правого, дуже відрізняється. Тут нема такого спокою. Нема. Тут крадіжки, тут алчність, тут серйозні проблеми, боротьба, дуелі за владу. А військовим не хватає, дуже не хватає. Всіх от трьох стихій не хватає. І вогню, соответственно, грошей на це все, щоб мати, і не хватає інтелекту, не хватає по кризису, якщо це свободолюбие, то не хватає іменно, якраз не хватає того, що ця карта показує, не хватає правди. Не хватає правди. Ось так. Ну, по лівому берегу не можу сказати, що мені сподобався розклад.
Такий він не дуже гарний. Ну нічого, немає страшних таких речей. Дайте ще покладу на оце покарання, що це буде за покарання, бо воно перекликається от з тим, що не хватає. Щасливий случай випадає. Ну і слава Богу, слава Богу. Хоча б головне, що у нас не буде чогось. Часто ця карта нам випадає зараз. Ну, дуже гарно. Так, ну, якось вона трошки заспокоїла, ця карта. Все ж таки, да? Бо покарання якось не дуже нам подобається. Ну, ось так покладемо, щоб було видно і то, і то. Все, люди. Правий берег більш краще. На місто теж хорошо, вроді так все більш-менш. Лівий берег самий тяжкий в цьому плані. І в плані соціальному, і в плані військовому, і в плані влади. Ось так. Тут і крадіжки, тут і кризиси, тут і розборки, тут все. Добре, будемо бачити. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. І будемо дивитися далі другу частину на правий берег. Бережіть себе, почуємось, па-па.